Слава Богу, брати і сестри. Моє бажання буде поділитися Словом Господнім. Я буду читати Євангелія від Луки, дев'ятнадцята глава, з першого по десятий вірш. Лука дев'ятнадцять, один, десять, такі слова. «І вийшовши Ісус, переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхеєм, він був старший над митниками і був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб побачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на місце це Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: «Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». І зараз, і той зараз додолу і зліз, і прийняв його із радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати й казали: він до грішного мужа в гостину зійшов. Став же Закхей і промовив до Господа: «Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а кого скривдив був четверо». Ісус же промовив до нього: «Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо він син Авраамів, син людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло». Я хотів би звернути увагу на четвертий і п'ятий вірш, каже такі слова: «І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли оце місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». Слава Богу, брати і сестри. Я так розмишляв, думав над, над цим місцем, думав, що говорити. І знаєте, прийшла мені така думка, як часом в нашому житті так буває, що ми хочемо бачити Христа, ми хочемо бачити Його дію, перебувати, щоб побачити. І часом так само у нас виходить вилізти на те дерево і здалека наблюдати, що происходить. Але сьогодні так само до нас Христос говорить, каже, що ми повинні позлазити з своїх дерев, що ми повинні прийняти Христа в свій дім. І в повторення закону в тридцять першій главі, в десятому вірші, повторення закону тридцять один, вісім каже так: «А Господь Він той, що піде перед тобою і не опустить тебе, і не покине тебе, не бійся і не лякайся». Брати і сестри, ще Христос говорив вдалині, ще як виводив ізраїльський народ, він потішав, він казав, що Господь Він буде з нами ходити, що Він нас не відпустить і Він нас не покине, щоб ми не боялися. Як сьогодні часом буваємо, що ми дивимося на це бушуюче море, і ми часом лякаємося і думаємо, що буде далі. Брати і сестри, ми зараз будемо молитися. І я хотів би вас закликати до того, щоб Бог благословив це служіння, щоб Бог благословив братів, які будуть говорити. Але перше всього, ми повинні оставити ті фігові дерева, які ми позалазили інколи. Ми дивимося і думаємо, що воно завжди так буде. Але Христос каже, що Він сьогодні хоче бути в домі нашому, а йому хай буде слава. Схиляємося і молимося. Амінь.